Секунду, друзяки. О! Всім привіт, друзі! З вами я, Кирило, і ви на каналі SHOW PRESENT. І сьогодні у мене пряма трансляція. Невже? І сьогодні я відповідаю вам на питання. Тільки секунду я перевірю, чи чути. Так, чути все. Це добре. Ну, а тепер можете задавати запитання свої. Чекаю. А поки що трохи про себе розповім. Але секундочку. Так, я готовий. І поки що розповім трохи про себе. Ну, по-перше, мені тринадцять років. Почав я YouTube займатися десь дев'ять років мені було. Мені допомагав тоді друг мій, Олег. У нього є теж свій канал Lego Black. І підписуйтесь на нього. Мені за рекламу не платили, так сказати, ну, але мій друг. Так що підписуйтесь на його канал. Так, поки що бачу, питань нема. Але буду чекати. О! Олег, привіт! Передаю, так сказати. Всі інші теж заходьте, підписуйтесь, ставте лайки і задавайте питання любі, які хочете. Я бачу, що ти на місці, Олежик. І так, які питання вас всіх цікавлять? Чи взагалі у вас є якісь питання до мого каналу, наприклад? Де я живу, скажу тільки місто, Львів, і все. Квартиру, хату не скажу, де я іменно живу. Та, я живу у Львові, велике місто, в принципі, гарне. Які ще питання вас цікавлять? Наприклад, про якісь рубрики на моєму каналі, відео.
Наприклад, BeamNG Drive я нарешті почав знімати. Чергове по переїзду. Дуже цікаве питання і дуже часто вам мене питають ви всі. Всі ви в коментарях. І так от, відповідь. Просто мені самому важко це зробити, бо тому що іноді проблеми з модами, іноді проблеми з записом. А тепер взагалі я перейшов на іншу версію. А це треба знов переходити назад. Назад на іншу версію. І вже там знімати. Ну і це дуже важко взагалі. Але постараюсь, що буде в моїх можливостях, можливо, зроблю нарешті. Хоча б одне відео. Там, зрозуміло. І, до речі, цікавий факт. Рубрика BeamNG Drive, перший трейлер по BeamNG Drive був вийшовший десь на дуже старій версії. Які в мене навушники, точно не знаю якої марки, типу якої компанії, але ну дуже хороші, так сказати, з підсвіткою, з мікрофоном. Він мені потрібен для того, щоб я міг записувати аудіо. Тому що перше відео по BeamNG Drive геймерське, ну в принципі, круті, дуже добрий звук. І так само мікрофон теж дуже добре чути. Мій голос. І ще одне. Якраз продовжу тему BeamNG Drive. Перший трейлер був вийшов на дуже старій десь версії. А далі перше відео вийшло вже на пізнішій версії. А останнє відео і версії, на котрій я граю, саме останнє нуль крапка тридцять чотири крапка два. Е, ну, не треба мені завідувати. Просто мені купили, так сказати. І він, вони мені потрібні, ну, я вже сказав, для чого вони мені потрібні. Ага. Усі мені завідують, як я бачив з цими навушниками. О, а до речі, Артем теж мій друг. Зайшов. Зайшов, зайшов. Секунду. О! Я просто від'єдналась зарядка. Так, бачу, тільки двоє приєдналось. Мої друзі. Але, може, надіюсь, хтось інший теж приєднається.
Якраз чому я почав е, цю пряму трансляцію. Взагалі до того, я хотів зробити пряму трансляцію там, де я, типу, як далекобійник на Mercedes Actros, BeamNG Drive, їду, везу товари, можна казати. Але сталася проблема. Ага. Так от, е, сталася проблемка. Чомусь сама пряма трансляція не запустилась. А так само, так як в мене програма Bandicam, я не знаю, як його підключити так, щоб я міг пряму трансляцію вести. О Б С я не хочу вже скачувати. Я його скачував, але, ну, там дуже важко розбиратися. Добре. Так, щоб вам ще розповісти. Ну, якщо хочете, задавайте інші питання якісь по рубрикам, про мене. Ви постійно питаєтесь про мою, мої навушники і ер ге бе підсвітку. По пошті не зможу відправити, чесно, вибач, але не получиться. Це буде важко, да їм. Вони мені ще будуть потрібні для відосів. І озвучка на них з цим мікрофоном ліпше. Наприклад, перше відео, там, де BeamNG Drive було, там, де багаче смертельні гонки, там, де, пам'ятаєте, на золотому спортивному автомобілі. Так от, пам'ятаєте, який там був звук? Шуміло все, погано було загалом. А тепер моє аудіо, як мінімум, можна більш щось розібрати, ніж якийсь шум, і там мій голос майже не, не чути. І, до речі, дуже пам'ятаю, робив опитування, значить, на своєму каналі, там, де питався, які ігри для вас, які ви хочете ігри бачити, які би я знімав. Всі більше проголосили про BeamNG Drive. Друге місце Майнкрафт, третє People Playground. Я взагалі очікував, що буде Майнкрафт, бо черговий по переїзду вже майже рік не можу випустити. Але, е, окрім BeamNG Drive та Майнкрафт, в принципі, можу засняти, бо тому що в мене є така ігра, як Gorebox. Це пародія на Garry's Mod. Думаю, ви знаєте таку ігру.
Так. Задавайте ще питання. Для чого ж ця пряма трансляція потрібна? Щоб питання ви могли задавати. Е... Олег, ти мій друг Олег. Ні. Як друг, він мені друг. А от по такій темі ні. До речі, от тільки бачу двоє лише. Що як ні? Як хлопець, ні, ні. Який Віктор де? А, це Олег. А Віктор де? Та ладно, я типу не знав, що Віктя це не, це не дівчина. Е, Що відбувається? В мене таке саме питання. Дайте вгадаю. Олег з двох аккаунтів зайшов і просто переписується типу е, той, що це дві особини. Що? Що? По-перше, матюків не було. По-друге, <coughs> Вітя не дівчина, я знаю. Ну, загалом, уже буду закінчувати пряму трансляцію. Я прощаваюсь, ви були на каналі SHOW PRESENT. Це була перша моя пряма трансляція. Сьогодні на цьому все. З вами був я, Кирило. Ви були на каналі SHOW PRESENT. Підписуйтесь і ставте лайки. Прощаваюсь!